Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на моєму каналі Старе Нове Хобі. Сьогодні відео буде про мої вишивальні процеси, які я розпочала у травні. Це десять різних процесів на різну тематику і від різних виробників. Ну що ж, розпочнемо огляд. Перша робота, яку б я хотіла показати, це ось такий чудовий замок від виробника Мережка. Даний замок вишивається на аїді шістнадцятого каунту нитками Д М С, і розмір цієї готової роботи буде двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Що можна сказати про цю роботу? Робота дуже цікава і, як на мене, розпочалась дуже легко. Є тут хрестик, півхрестик і бек. Так, ну що ж, покажу, що я встигла навишивати. А встигла я вишити ось цю частинку, цей шматочок. Вишиваю я по, по, по паперовій схемі, тому сказати, скільки точно тут хрестиків, ну, я не можу, але я так собі приблизно прикинула, що вишила я дві тисячі двадцять, двадцять хрестиків. Так, ось на цій роботі. Робота дуже цікава, і я дуже надіюсь, що відшиється вона дуже швидко. Так, наступний мій процес, який був розпочатий в травні місяці, це процес від фірми Luca S Лондон. Я дуже його дуже хотіла. От і наважилась вишити. Так, Ну, що можна сказати? Є тут хрестик, півхрестик, бек, бекстіч. Так, вишивається він на аїді шістнадцятого каунту. Ниточки від Лукас пише тут, п'ятдесят шість кольорів. Розмір буде вишивки цієї сорок чотири і п'ять на тридцять два сантиметри, складність п'ять з п'яти. Розпочала я цю роботу з правого нижнього кута, і ось я ось такий шматочок навишивала на даній роботі. Під моїми підрахунками я навишивала на Лондоні тисячу двісті хрестиків. Ось. Дуже цікава робота, дуже гарна, така яскрава, гарні кольори. Ну, що тут можна ще про неї сказати? Ви самі бачите. Так, слідуючий мій процес після Лондону я взялася за шале. Це теж від, від фірми Лука С. Ось такий сюжет, такий пейзаж гірський. Вишивається на аїді вісімнадцятого каунту. Тут тільки хрестик, п'ятдесят шість кольорів, складність п'ять зірочок з семи. Розмір даної роботи готової буде п'ятдесят три на сорок один. Так, почала я цю роботу я почала із лівого нижнього кута і навишивала на даній роботі. Е, так, також тисячу двісті хрестиків. У мене було таке завдання для себе, я поставила, щоб розпочатих процесів вишивати не менше тисячі хрестиків в місяць. Ну, з цим завданням я, можна сказати, справилася. На червень я планую на цих таких великих роботах вишивати хоча б по дві, по дві з половиною тисячі хрестиків, щоб присвятити два-три дні цій роботі, щоб видно було якийсь прогрес. Що мені подобається дуже, що тут тканина для, ну, для вишивки Аїда розмі-, розмічена. Це дуже зручно, не треба розмічати, бо дуже, як сказати правильно, як на мене, я дуже не люблю це рахувати, а так, тут вже все пораховано, по суті, і дуже зручно. Ось, наприклад, я слідуючим моїм процесом були ось такі піони в білій вазі, вони називаються піони в білій вазі. Це схема від е, Катрусіни рукоділки. Вишиваю я її також на Аїді шістнадцятого, ні, помиляюсь, вісімнадцятого каунту. Розмір даної роботи буде сорок два десь сантиметри на п'ятдесят шість сантиметрів. То я взяла канву нерозмічену. Це трохи дуже незручно. А, а в шале вона розмічена, і це дуже зручно. Так, на даній роботі я навишивала. Зараз десь в мене тут були підсказочки, записала. На даній роботі я навишивала тисячу сімсот десять хрестиків. Я дуже люблю піони, особливо такі білі з рожевим. Дуже гарна, ніжна буде робота. Поки що я десь ось тут таку шматочок, там нема що показувати, бо воно тут зашивка йде. Навишиваю трохи в місяці, тоді буде щось показати. Так, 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 щодо піонів. Так, слідуюча моя робота була ось така схема. Дівчинка тут, Сабрина від Мірабілії. Розмір даної роботи готової буде, зараз я піддивлюся, не пам'ятаю. Буде, буде, буде. Так, я взяла рівномірку розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Так, тридцять другого каунту і номер тканинки буде, номер, називає, це Пермін Natural Light нуль шістдесят п'ять дріб сто сорок. Ось хочу показати, що я встигла на цій Навишивати на цій роботі. А навишивала я, видно вам, так, навишивала я ось тут низ оцей, оцього розпочала знизу плаття. Так, щодо складності, робота дуже цікава і вишивається дуже швидко. Тут великі такі е, ділянки зашивки одним кольором, наприклад, оце ось білий, видно зразу. Так, крім того, що тут нитка вишиває, ми ще використовуємо кренік та бісер Мілхіл. Так, навишивала я на цій роботі десь приблизно тисячу чотириста двадцять хрестиків. Так, слідуючу роботу, яку б я вам хотіла показати, це, так, це приберу зараз, щоб не заважало. Так, слідуюча. О, хто може догадався, що це за робота. Так, зараз покажу, щоб вам було видно. Це, це, це ось такий Angel of Spring. Ангел весни, як я його називаю. Це схема від Lavender and Lace. Так, і на цій роботі я розпочала оцей нижній край. Ось він тут одним кольором. Тут буде, напевно, швидше всього, що буде зашиватися так, бісером. Ось розпочала ось таку роботу. Е, так, що можна сказати? Також вона дуже легко йде, тому що тут, бачите, зашиваємо поки що одним кольором. Буду трошечки щось, трошечки щось інше, а так, по суті, один колір. Ось великі такі ділянки, що дуже добре, не треба довго зіми морочити голову. Так, я взяла також розмір моєї тканинки, десь буде вишивки вже готової, п'ятдесят сім на п'ятдесят я взяла розмір тканинки. Це також пермін, нитки Д М С, пермін тридцять другого каунту і артикул нуль шістдесят п'ять дріб вісімнадцять колір.
Так, навишивала я на даній е, роботі дві тисячі сто тридцять хрестиків. Так, планую, також вона це велика робота, тому планую в цьому місяці також хоча б як мінімум вишити дві тисячі хрестиків на цій роботі. Е, щодо, ще я хочу, у мене в таких планах є, бо ці, у мене є чотири ці ангели, ці сезонні ангели весни, літо, осінь і зима. Тому я ще хочу в цьому місяці розпочати літній ангела, літнього. Так, у мене все є готово, тільки треба набратися сміливості і розпочати. Так, щодо ангелів, це все. Так, зараз переберу і перейдемо до слідуючого мого розпочатого процесу. Так, наступним процесом у мене був процес маки. Не просто маки, а маки на це подушка. Має зробити розмір цієї подушки має бути сорок на сорок сантиметрів. Ось такі три маки зображені. І от що я відвишивала. Так, даний дизайн також від Лука С. Розмір буде вишивки двадцять сім на двадцять сантиметрів. Вишивається він на Лугану. Сотого, сотий, напевно, це колір. Так, нитками Анкор. Що тут можна сказати? Тут просто вона вишивається дуже легко. Хрестик, тут більш нічого немає, лишнього, дуже все лаконічно і просто. Так, слідуючим процесом, який повишивала я, була ось такий, називається цей про, е, так, ця робота малина з метеликом. Це теж від Лука С. Вишивається нитками Анкор, тридцять п'ять колір, складність три сердечки. Розмір даної вишивки буде двадцять, п'ятдесят дев'ять, вибачте, на двадцять сантиметрів. Вишивається на її вісімнадцятого каунту. Щодо складності тут хрестик і бек. Навишивала я ось такий елемент. Вишила. І це десь буде, зараз скажу, скільки це буде хрестиків.
Малина з нутеллою. Це десь буде рівно, ну, десь плюс-мінус тисячу хрестиків. Так як я казала, що я вишиваю на паперовій, по паперовій схемі, тому точно можливості перераховувати в мене нема бажання, як то кажуть. Ось. Так, слідуючий процес, це був процес із, це воно з цієї серії, ось такі, ось такі, такі етюд називається з суницями. Так, також розмір даної вишивки буде п'ятдесят на чотири з половиною чотирнадцять з половиною сантиметрів, тридцять чотири кольори, складність три сердечки. Так, аїда вісімнадцятого каунту, нитки анкор, хрестик, півхрестик, беку немає. І навишивала я на даній роботі. Зараз скажу скільки, бо я... Так, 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 це в нас етюд з суницею. Десь тисячу двісті хрестики, десь там плюс-мінус. Ось такий. Починала я з серединки. Ось, ось такий, ось, видно, що було. Такий елемент, шматочок вийшов. Сюжети дуже гарні, але з ними треба трохи подовбатися, тому що тут вони одиночків багато, такі цей, хоч немає блендів, але все одно розкид дуже, ну це ж суниця, так що воно дуже гарний сюжет. Так, ще розпочала, розпочала, розпочала. Е, також цієї серії ось такі вишні. Ну, там я вишила всього-навсього якісь п'ятнадцять-двадцять хрестиків. Бо це просто був початок. Я не дуже... Якщо його вже розпочата робота, то вона якось легше йде. А, а цю треба заставити себе, бо треба рахувати. Але останнім часом я дивлюся, ну, наприклад, в мене немає якоїсь системи одної, щоб іменно там з середини починати, чи з, з кутка лівого, чи з кутка правого. Я дивлюся на вишивку, з якої мені зручніше, з тієї сторони і починаю. Ось. От, наприклад, етюд суниці я починала, просто склала четверо тканину і з середини тут знайшла центр приблизно плюс-мінус там хрестик два і вишивала.
А цю я почала знизу десь там. Ось сюди. Знизу, з центру самого. Так, щодо цієї вишивки, яка вона буде? Вона буде, розмір буде цієї вишивки п'ятдесят п'ять на п'ятнадцять з половиною сантиметрів, тридцять шість, вісім кольорів, також три зіроч, три сердечки з п'яти, аїда вісімнадцятого каунту. Тут лише хрестики. Тут немає ні, ні півхрестика, ні, ні беку немає. Така буде чудова робота. Ну, і ще до четверта з цієї самої серії роботи, яку я маю розпочати в червні місяці, це ось такий етюд з полуницею. Розмір даної вишивки буде сорок дев'ять з половиною сантиметрів на вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тканина Аїда вісімнадцятого каунту, хрестик, півхрестик, нитки анкор і тридцять шість кольорів. Ось. Тому я хочу вишити ось таку серію. І от думаю, як краще, і тоді подивлюся, що я буду як краще оформити. Чи так, не, не, не вміщається. Чи в, в подушку, чи може в картини якісь. Ще хочу спробувати колись якусь із цих робіт вишити, спробувати на рівномірці і подивитися, як воно буде виглядати. Поки що вишиваю на Аїді вісімнадцятого каунту, який запропоновано виробником. Набор, набори ці дуже зручно купив і голову не морочиш собі під підборами тими. Також, так, ще хочу трошечки поговорити про плани, що я запланувала собі на червень місяць. На червень місяць хочу повишивати всі мої розпочаті процеси. На великих процесах хоча б по дві тисячі, по дві з половиною тисячі хрестиків, а на ті, що поменше, то хоча б по тисячці. І ще хочу кілька нових. Я, як я вже говорила раніше, я хочу ось цей, ще розпочати оцей етюд з полуницею. Так, крім того, в планах у мене ще є літній ангел повишивати. Ось, і хочу там такий, він, як він зветься правильно, від Мірабілі я ще хочу Повишивати, повишивати. У мене просто нема прев'ю. Портрет Вероніки називається та схема. Якщо я її знайду, то я на наступний раз покажу вам. І хочу там теж вишити схему, підібрала нитки, все є, матеріал, тільки в мене прев'ю також немає десь. Ось матеріали все зібрано. Бери і розпочинай. Е, Господи Боже, роз, роздруковувала я цю схему з Китаю, замовляла на китайському сайті. Ось, навіть не знаю, чи це виробник. Така жіночка там з двома гусаками. Ну, розпочну, покажу. Так. І, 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 і ще хотіла би два набори почати. А саме ось цей набор. Набір від Dimensions, ось ці кулі. Дуже такий яскравий, насичений набір. О, такі нитки. Хочу розпочати в червні місяці. І ще ось один процес хочу спробувати ось цю фірму Anchor. Ось ці овечки розпочати. Ось такі мої плани. Не знаю, що з цього вийде. Що встигну, що не встигну. Але надіюся, що щось зроблю. Ну що ж, тепер підіб'ємо трошки підсумки. Отож, за травень місяць у мене було вісімнадцять вишивальних днів. Були такі дні, що і по тисячу хрестиків, і по півтори тисячі хрестиків вишивала. А були такі, що і якихось там двісті хрестиків. Загалом за ці вісімнадцять днів я навишивала дванадцять тисяч двісті двадцять п'ять хрестиків. Ну, це приблизно десь підрахунок, може більше, може менше, тому що, як я вже неодноразово говорила, я вишиваю по паперовій схемі. Ось. І не бачу тому, ну, це треба затратити час, щоб сидіти, сидіти точно вираховувати. Я ж не програма.
Ось. Мені дуже зручно по паперовій схемі, може, якби щось інше, ну, я люблю експериментувати, там, пробувати, може, щось інше сподобалося, але поки так. Мені подобається. Я можу викреслити, де треба, як методом, яким що вишила, викреслила. Ось так. Так що будемо вишивати, будемо просувати свої розпочаті процеси, будемо починати нові, щоб було дуже цікаво. Бо якщо вишиваєш щось одне, то може набридає, вже приїлося, не хочеться, а так щось нове, якийсь азарт, хочеться вишити там, завдання перед собою ставиш, два-три дні вишиваєш швиденько. Таке. Ось якось так. Ну що ж, буду прощатися з вами. Дякую вам всім за перегляд мого відео. Надіюсь, вам сподобалося. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, що подобається, не подобається. Залишайте свої коментарі, може якісь поради. Дякую всім за увагу, мирного неба, всього самого найкращого. До побачення, до зустрічі в наступних відео.